Вітаємо всіх! Ви дивитесь черговий випуск «Футзал Ньюз». Як завжди, розповімо вам про останні важливі новини футзалу в Україні та у світі. Поїхали! Розпочнемо з вітчизняного футзалу. Підходить до завершення сезон 2023-24, і чергові завершальні ігри відбулись цими вихідними. Мова йде про фінал чотирьох Кубку України. Як було відомо раніше, «Аврора», «Хіт», «Ураган» та «Кардинал» – чотири кращі команди цьогорічного розіграшу Кубку, тому саме з них складалися півфінальні матчі. За розкладом першими грали «Аврора» та «Кардинал Рівне», дуже вправний дебютант та минулорічний володар Кубка. Усі матчі відбувалися в Палаці спорту, що дозволило реалізувати чудове шоу до, під час та після усіх футзальних матчів. Щодо самого поєдинку, то умови для емоційного протистояння були створені як самими командами, так і вболівальниками. Рівняни завжди мають надійний тил у вигляді своїх ультрас. Цим же відповіли цього разу і кияни, які також мали свою потужну підтримку на трибунах. Сама ж гра спочатку була під контролем киян, перший тайм завершився із їх перевагою у два м'ячі. В другій половині рівняни вже перехопили ініціативу і на 21-й та 31-й хвилинах відквитались двічі. Якщо до першого відіграного м'яча питань не було, то в моменті з другим все було не так просто. Після відеоперегляду моменту арбітрами було прийнято рішення відмінити взяття воріт, після чого Кардинал, демонструючи незгоду, покинув майданчик. В цей час і пролунала перша повітряна тривога, яка ще неодноразово підпортить враження від фіналу чотирьох, але про все по порядку. Після оголошення відсутності загрози з повітря матч було відновлено, а арбітри після обговорення змінили своє рішення та зарахували гол. Надалі «Аврора» довела, що вони достойні виступати у фіналі, та під саму завісу матчу двічі відправила м'яч у сітку воріт рівнян. Таким чином ми отримали першого фіналіста Кубку. Другий же визначався у матчі «Хіт-Ураган». Тут вже повернемося до повітряних тривог. Матч навіть не вдалося розпочати, як знову пролунала сирена. Вже аж по її завершенню був даний стартовий свисток. Матч розпочався, але навіть не догравши першої половини, знову прозвучав сигнал загрози з повітря. Надалі матч не відновлювали, а перенесли його вже на наступний день. Догравати довелось з моменту, на якому матч перервався, а це перевага «Урагану» 2-0 та з 18-ї хвилини. Хоч у «Хіта» й був час проаналізувати свої помилки та підготуватись до продовження матчу, «Ураган» також цю перерву використав з користю.
Після відновлення матчу наступного дня суттєво змінити перебіг подій не вдалося. Франківці забили ще двічі, на що лише раз відповів Євгеній Жук. Таким чином визначився другий фіналіст Кубку України. Було прийнято рішення проводити фінал 5 травня на Великдень. Перед початком матчу капітани команд визначали, хто здійснить перший удар за допомогою давньої української традиції. Ігор Корсун виявився більш вправним, і його крашанка вціліла. Та найважливішою частиною цього дня став, звісно ж, сам матч. Ураган підходив до нього зі сторони фаворита, адже в чемпіонаті вони формально найсильніша команда. А також історично вони вже двічі були тріумфаторами Кубку. Аврора ж проводить свій дебютний сезон, отож емоцій цей матч обіцяв подарувати багато. Розпочався він переважно із домінування Аврори. Справедливо вже на 17-й хвилині рахунок був відкритий саме київською командою. Ураган по перерві свій підхід до гри дещо змінив. Обидві команди стали грати більш рівно і в результаті аж до 40-ї хвилини сильнішого виявити не змогли. Хоча у Аврори був фантастичний шанс в самій кінцівці, але Літвінову не вдалося реалізувати дабл-пенальті. З рахунком 2-2 завершився основний час. Доля майбутнього чемпіона вирішилась на 44-й хвилині. На той момент у кожної команди було по 5 фолів, тому наступне порушення могло стати фатальним для кожної з команд. І це таки сталося. Той же Максим Літвінов сфолив на Михайлові Грицині, за що й був призначений 10-метровий удар у ворота киян. Публіка досить негативно сприйняла цей епізод, адже перед самим порушенням гравець Урагану підіграв собі рукою під час прийому м'яча. Цей епізод отримав своє пояснення у нашій рубриці «Післямова». Там, за поясненням комітету арбітражу АФУ, справді мав місце фол з боку гравця Урагану. Обґрунтували цей епізод у післямові так. Петро Шотурма цією можливістю скористався та реалізував 10-метровий. Після цього Аврора в п'ятьох пробувала відквитати цей один гол, проте під час однієї з таких атак на останніх секундах нарвалась на відповідь Савенка, який, перехопивши м'яч, відправив його через все поле у пусті ворота. Ураган після додаткового часу здобуває перемогу і виграє вже третій для себе трофей Кубка України. Франківці повторили досягнення львівської «Енергії», вигравши 3 з 4 фіналів Кубка, а також наздогнали у списку усіх володарів цього трофею «Шахтар», «Інтеркас» та «Локомотив», у яких також по 3 перемоги. Абсолютним лідером залишається львівська «Енергія», яка у цьому змаганні тріумфувала аж 5 разів. Також був нагороджений кращий гравець фіналу чотирьох. Ним став Ростислав Семенченко.
Стали відомі усі півфіналісти Екстра-ліги. З 10 по 11 травня були зіграні усі другі та один третій матч чвертьфінальної стадії чемпіонату. Першу гру цього вікенду грали «Сокіл» та «Енергія». Хмельничани приймали енергетиків на домашньому майданчику після того, як з рахунком 6-3 виграли перший гостьовий матч проти львів'ян. Так вже сталося в цій парі, що гра вдома чомусь не була перевагою. Говоримо це, зважаючи на результати матчів. Якщо першу домашню гру енергетики програли, то виїзну другу виграли. Відповідно, мав бути зіграний ще й третій матч, який точно мав визначити півфіналіста. Зіграна вона була на паркеті «Сокола», і знову ж статус господаря не допоміг хмельницькій команді пройти у півфінал. Львівська «Енергія» з рахунком 1-3 перемогла опонентів і пройшла до наступної стадії змагання. Примітно, що це єдина пара, якій не вистачило двох зустрічей, щоб визначити сильнішого. Ураган дуже впевнено здолав рівненський «Кардинал». Їм не вдалося зустрітись на фіналі чотирьох кубку, проте в плей-офф чемпіонату вони зіграли аж двічі. Тепер франківцям доведеться показувати свої вміння у мінімум трьох матчах проти «Енергії». Ще з більшою перевагою завершилася гра у Києві, де «Хіт» повністю переграв Харків і з рахунком у серії 2-0 став ще одним півфіналістом. 9 м'ячів відправили у ворота харків'ян діючі чемпіони, на які лише одним відповів Сиротенко. Опонент «Хіта» визначався у парі «Аврора» «Скайап». Перший матч завершився драматичною перемогою помаранчевої команди, і багато хто вважав, що це була випадковість. Цього ж разу авіатори довели, наскільки серйозно вони налаштовані. Гості пропустили тричі, при цьому забивши у відповідь фіналісту кубка аж 7 разів. Головний тренер «Аврори» в післяматчевому інтерв'ю аргументував таке завершення сезону для своєї команди відсутністю емоцій у гравців, які дуже виклались на фіналі кубка, а також не завжди точними тренерськими рішеннями. Вину за такий результат Євген Задорожний повністю взяв на себе. Sky Up Футзал же провів два чудові поєдинки і тепер повинен продовжувати підтверджувати свій клас у матчах із «Хітом». Атлетік Футзал зіграв другий матч фінальної серії проти Сухої Балки. Нагадаємо, першу гру дніпряни виграли з рахунком 6-2, тому підходили до другої гри із комфортною форою у 4 м'ячі. Мабуть, у господарів і була ставка на цю фору, адже надто результативними вони у цьому матчі не були. Суха Балка у свою ж чергу забили 4 рази, на що двічі відповіли гравці Атлетіка Делятинський та Дзюба. Такого результату не вистачило жовтоводцям, аби бодай зрівняти рахунок, і в той же час такий рахунок повністю задовольняв Атлетік. Команда з Дніпра у домашньому матчі хоч і поступається, проте за сумою двох матчів стає переможцем золотої серії та підіймає кубок першої ліги.
З вітчизняним футзалом завершили. Перейдемо до світового. ФІФА вперше опублікували рейтинг національних футзальних збірних, причому зробили це як для чоловічих, так і для жіночих команд. Україна в обох варіантах 12-та. Аналогічно в обох варіантах першою є Бразилія. Також в першій трійці чоловічих команд Португалія друга, Іспанія третя, а в жіночому рейтингу навпаки Іспанія, а за нею Португалія. Весь список збірних ви зможете переглянути за посиланнями в описі під цим відео. Паралельно із матчами фіналу чотирьох Кубку України відбувся фінал чотирьох Ліги чемпіонів. Головний європейський трофей розігрували Барселона, Пальма, Спортінг та Бенфіка. Півфінальний відбір пройшли дві іспанські команди Барселона та Пальма. Іспанський фінал ми побачили вперше з 2020 року. Тоді Барселона здолала Ель Поссо. Цього разу, хоч і Барса була фаворитом, здобути трофей вдалося минулорічному переможцю Ліги чемпіонів. Пальма, яка, до речі, зіграла з Хітом в нічию в останньому матчі попередньої стадії змагання, здолала Барселону з рахунком 1-5, ефектно перехопивши перевагу в матчі під завісу першого тайму і довівши результат до близького розгромному на момент 40-ї хвилини. Це друга поспіль і загалом перемога для Пальми у найпрестижнішому європейському клубному змаганні. До речі, цей фінал чотирьох пройшов не без українського сліду. Український арбітр Денис Куций, як ми вже повідомляли раніше, став частиною бригади арбітрів, яка відсудила матч за третє місце між Бенфікою та Спортінгом, а також перший півфінал між Бенфікою та Пальмою. Ну і в заключення щодо Ліги чемпіонів. Стало відомо, що Україна отримала можливість делегувати два клуби у головне європейське клубне змагання. Коли ці дві команди зможуть взяти участь, за яких умов це можливо? Та інші деталі повідомила менеджерка футзальних збірних України Марина Кирилюк у передматчевій студії фіналу чотирьох Кубка України.
Нещодавно, нарешті, ми дізналися цю новину. Збірна України залишилася на п'ятому місці в рейтингу національних команд Європи. Відповідно, має збільшитися кількість наших представників в Лізі чемпіонів. Можеш, будь ласка, пояснити по регламенту, з якого сезону, що, як, які є нюанси?
Так, дійсно дуже хороша новина щодо рейтингу. До останнього моменту було невідомо, чи залишимося ми, ну, як обійдемо. У нас були, як можна, якщо так можна сказати, змагання за місце, так, з Хорватією.
Переслідувала нас.
Нам дуже допомогло, що вони все-таки зіграли в нічию з Польщею їх другий матч. І ми змогли їх обійти по очках, тобто і вже в оновленому рейтингу УЄФА, який оновлюється щорічно, зазвичай це останні дні квітневого вікна офіційних дат ФІФА календаря міжнародного. І наразі оновлений рейтинг, ми здобули п'яту сходинку.
Розуміння того, що якщо ми говоримо про Лігу чемпіонів, тому що дуже багато виникає, ну, так бачимо по соціальних мережах, люди не розуміють, можливо, якусь інформацію, то хочу сказати, що по регламенту 4 топ-країни можуть відправити два клуби-представники в Лігу чемпіонів, приймати участь в Лізі чемпіонів.
Шановні пані та панове, уже за кілька хвилин розпочнеться церемонія відкриття другого півфіналу фіналу чотирьох VBET Кубку України.
Але потрібно розуміти, що пріоритет надається володарю титулу, тобто клуб, який перемагає в Лізі чемпіонів, з якої він буде країни.
І у цьому матчі зустрінуться Хіт Київ
Це може бути будь-яка країна, наприклад, Бельгія, Франція, будь-яка країна, якщо він перемагає, то автоматично ця країна делегує двох представників в Лігу чемпіонів.
та Ураган Івано-Франківськ. Команди вже готуються до виходу на майданчик, а тим часом нагадаю, що під час тайм-аутів та перерв для вас і надалі виступатимуть два колективи черлідерок, яких ви, сподіваюся, будете підтримувати що є духу.
Потім по рейтингу три вищі топ країни дають своїх представників. Ну, невеликий шанс, звісно, що буде переможець Ліги чемпіонів не з Іспанії, Португалії чи Казахстану, але, в принципі, така вірогідність є.
Це клуб «Черліга», чемпіонки України із черлідингу у 2024 році, а також група підтримки B-Girls.
Тому тут будемо чекати. І ми зможемо делегувати представника тільки сезону 25-26, тому що УЄФА приймає рішення щодо кількості і кількості клубів, які будуть приймати в Лізі чемпіонів, з яких країн, ну, за рік до початку взагалі сезону.
Ще раз і ще раз оплески на адресу наших дівчат. І ми вже у передчутті виходу команд на майданчик.
Це значить, що вони, наприклад, в червні 2023 року визначили представників на сезон 24-25, у 24-му році будуть визначати представників на сезон 25-26, де будуть, я сподіваюся, дуже і два представники з України.
Київський «Хіт» є рекордсменом Кубку України з футзалу за кількістю виходів до фіналу. Таких спроб було аж 6, але, на жаль, для прихильників столичного клубу усі ці спроби виявилися невдалими.
Тобто, я фіналізую все, що ти пояснила.
Можливо, історія буде написана новими фарбами.
В наступному сезоні Ліги Чемпіонів у нас двох команд точно не буде. Через сезон
Івано-Франківський «Ураган»
Через сезон.
може бути дві, але головне, щоб не
натомість двічі тріумфував
Так,
виграла якась із країн.
України з футзалу, ще одного разу виходив до фіналу.
якась інша країна з топу перед нами вище по рейтингу команд.
Саме з такими здобутками команди готуються розпочати.
Ще рік доведеться чекати, і це, звісно, поганенька новина.
ФІФА оприлюднила додаткову інформацію щодо жеребкування групової стадії Мундіалю. Україна отримала своє місце у другому кошику команд, які візьмуть участь у фінальній частині чемпіонату світу. Нашими сусідами є Таїланд, Франція, Марокко, Казахстан та Парагвай. З цими країнами ми точно не зустрінемось в груповому етапі. А зараз перед вами усі кошики, і кожна з цих команд, окрім знову ж таки другого, теоретично може стати нашим суперником у квартеті. Нагадаємо, жеребкування заплановане на 26 травня, а сама фінальна частина чемпіонату світу пройде з 14 вересня по 6 жовтня в Узбекистані. На цьому з новинами ми завершили. Хочемо вкотре вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати наших військових своїми донатами. Вони рятують життя. Не забувайте оцінювати наші випуски лайками, коментарями та підписками. Ми все бачимо, читаємо та прислухаємось. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі!